При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ні грошей, ні товару. Петро ледь не став жертвою аферистів.
Ты же добровольно отдаешь, это все, до свидания.
І мало не подарував їм 20 тисяч гривень. Він розмістив оголошення на популярному інтернет-сайті, де його і знайшов покупець. Товар йому начебто потрібен негайно, але на призначену зустріч потенційний покупець не приїхав.
Потом после обеда звонит, что мы готовы забрать, сейчас наша курьерская служба приедет.
Петро відразу зрозумів – це афера, і викликав поліцію. Кур'єром виявився таксист, а покупець спілкувався з Петром по телефону.
Он говорит, я вам сейчас скину на банковскую карту деньги, и, соответственно, вы передадите водителю ваш генератор.
Вже за мить Петру прийшла СМС про поповнення рахунку. Сума переказу точна, але ось номер телефону зовсім не банку. Перевірив свій рахунок, там грошей не було.
Многие верят кому? СМС-ка пришла, деньги, значит, пришли.
Поліція приїхала на виклик, перевірила таксиста і відпустила. Далі розкручувати шахрайський клубок беремося ми, журналісти «Сніданку». Перевіряємо номер і знаходимо в мережі купу подібних історій і ошуканих. Схема працює вже кілька років.
Хотіли викупити ноутбук, сказав, що служить в АТО, а ноут сину. Приїхав таксист.
Віддали товар таксисту, і той поїхав. А самі чекали на гроші. Їх немає і вже не буде.
І далі наше розслідування заходить в глухий кут. Покарати за подібне майже неможливо, пояснює юрист Лаврентій Царук.
Якщо ви скидаєте комусь гроші на картку, юридично це те ж саме, що ви просто на вулиці якомусь перехожому дали просто в руки гроші, і він десь щез в натовпі.
Перевіряти і аналізувати майбутнього інтернет-покупця чи продавця слід ще на стадії розмови про оборудку, додає спеціаліст з продажів онлайн Роман.
Треба дивитися, що людина навідріз відмовляється від сплати, наприклад, при отриманні, або вона відмовляється від зустрічі, якщо вона у вашому місті.
А ще поради, які сформулювали найбільші фахівці з інтернет-шахрайства. Це самі ошукані користувачі. Перед тим, як купувати, подивіться, чи немає в інтернеті вже скарг на номер телефону чи картки. Ніколи і нікому не називайте паролі, коди своєї картки чи рахунку, а також цифри, які вам надсилає банк на підтвердження платежу. Якщо вас просять підійти до банкомату для підтвердження операції, будьте певні, це точно шахраї. Нікому не повідомляйте термін дії своєї картки, а також код на її зворотньому боці. Зважилися на покупку, укладіть договір, що міститиме паспортні дані. Бережіть свої нерви і гроші.